Можна контенту зняти, як пирожне.
Моя люба, ви всюди гарно.
Можна контенту зняти, як пирожне. Подобається? Так? Смачне? Дуже файно. А яке більш подобається, то чи то? Так? Ну добре.
То пані говорить, мене не знімають в TikTok. Як то? Не тікайте. Куди ви тікаєте? Ви чекаєте? Та не жартуйте, виходьте. Треба вашу красу показувати на весь світ, яка ви яскрава.
Я сьогодні.
Ви не жартуйте. Моя люба, ви всюди гарна, така яскрава. Не соромтесь, нашу вроду, нашу красу треба показувати на весь світ.
Ой, боже, все, я вже ціла почервоніла, та де Сергій.
Нічого. То перші рази червоніти, а потім будете більш впевнено то робити.
Добре. Добре.
Так що ви молодець.
Другий раз я буду адекватна.
Як той хлопець, китаєць, виходив в прямий ефір і за 12 годин продає на 1 мільярд 700 мільйонів доларів.